Привіт! І з вами, як завжди, новий ютубер ігруlichka. І сьогодні ми будемо грати у Work at a Pizza Place. Це гра там, де ми працюємо в піцерії. Вибачте, що я нічого не перемикнув, просто воно в мене чуть-чуть щось не заходило. Так ось, ця гра про піцерію. Так. І зараз ми заходимо. Ми, мабуть, будемо, зараз дивимось, delivery є. Ага, тут папуля. Перший раз таке чую. А, це той, який їжу кладе. Ага. Я за нього буду працювати. У мене 200 тонна опана, 200 гривень. Тобто 200 марок, то скоріше. Треба сиру. Ага. Щось мені дають. Сиру візьмемо. Цієї булочок і Кока-Коли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вибачаюсь, тут на російській, бо в мене тут <clears throat> сервер, на жаль, росіянів. Але, ну, так вийшло. Так, менеджер є. Так, ще чуть-чуть сиру. Так, сир готовий. Залишилось тільки заспавнити машину. А де вона? <clears throat> А ось і вона. Зараз будемо сідати за неї. <clears throat> Надіюсь, тут звук є, бо я знімаю багато відео, і в мене вони чогось без звуку бувають. А я потім подивився, і в настройках було, типу, звук. Я можу вам вже по Murder Mystery 2 вже казав, але ось якщо ви не знали, чого я тоді виклав відео без цих всіх звуку, без. Я взагалі там розмовляв з вами, але звук не записався.
Ой, сейчас я уже загружаю колу, сир, ну і тісто для піц, для пеппероні. Кстати, напишіть у коментарях, хто яку піцу любить. Мені буде інтересно і приємно, що ви пишете мені коментарі. Мені буде дуже інтересно прочитати, яку ви піцу любите. Я, наприклад, люблю більше всього піцу 4 сири. Ось так ось. У нас чуть-чуть не хватає місця. Якось, ну да, ну, ладно. Хай буде. Ой, сир, сир, сиру, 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 сиру. Я, кстати, не обожнюю сир. Я не знаю, чого в мене, чи це якась залежність, чи що це від сиру. Я просто обожнюю сир. Я його не люблю, я його обожнюю. Для мене сир це. Вибачте, знову, у мене просто там якась ще менюшка. Я вже друге відео знімаю за цей день і за менюшок. Так би я быстренько зняв і все. Ну, я думаю, стільки хватить. І ще сир. А, блін, сир в мене з-під носу прям забрали. Так, ну зараз я буду доставляти. Опана, тут обережно. От такий от. Я вимкну звук, а то може бути авторські права, я ж не знаю. Макс якийсь. Тут є касири. О, касирів немає. У нас немає касирів. Що це таке? Я зараз стану касиром. Мабуть. Ладно. Ну, це. Ну ладно. Ну, добре, як скажеш. Піп-піп-піп-піп-піп. Я вам доставляю сиру. Во! Я до сиру, я до сиру. Я до сиру, я буду сиром. Уху. А, помогите, допоможіть, спасіть, а!
Вибачте, в мене вже 45 менюшка за цей день випадає. Ой, я не хочу вже з цим працювати, якби. Я цей вон. Я не з такої. Ладно. Я можу валим, валим, валим. О, давайте від першого обличчя дивіться. Тут прикольно. Тут, кстати, ще можна кришу відкривати в машині. Це теж плюсик. Який не який, но плюсик все ж таки. Я, мабуть, буду піци-боксером. Це та людина, яка упаковує піцу. Ну, дівка, навіщо? Господи. А ви нічого не помічаєте? Дивного. Нічого не помічаєте? Я, мабуть, буду касиром. Я і касир. Я і касир. Да. Так, давайте що? Я просто буду тикати. Угу. Вам цю піцу? Угу. Що всі за мною? Я тільки почав працювати одним, і всі пішли на ту роботу. Ага, вам пепероні. Пепероньку, пепероньку. Hello, customer. What would you like? Not sure what I want yet. Так, тут щось. Ой, я можу і сам собі купити. Опа, оце вже прикольно. Давайте я прийму заказ. Чубік, чубік. Алло, тобі що, телка? Найс. Я. Короче, да. Мені просто лінь перекладати. Ага. Відкриваємо. Що тобі, чубік? Тобі. Що тобі, хлопче? Хлопче, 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 що тобі треба? Я візьму твій заказ. Кока-кола. О, гарна робота. Яку ви піцу любите їсти?
Інгредієнти. Піца тесті. Одна з ця сирна. Поняв. Опа, Діва Марія. Ладно. Вот Діва. Ти як? Це мій скін, це мій скін. Це схоже на мій. Дуже схожий. Тепер у мене заказ. Що я обідався. Хоча я буду теж, бо тут не хватає всіх заказів. У нас ці роботяги жорсткі. А я? Я можу взяти ваш заказ? Ой, я знаю, що я хочу. Піцу з грибами. Є піца з грибами. Добрий день. Хей, хей. Привіт, привіт. Що ти хочеш заказати? А ні, що ти любиш? Що ти любиш? На. Піцу, піцу. Пу-пу-пу-пу-пу. Кстати, я хочу напам'ятати, що всім дякую, що ви в мене є, що в мене стільки переглядів набирає. Я пам'ятаю відео перше наше, яке я зізняв, щоб вступити у YouTube. Воно було просто, ну, ви зрозуміли, не таке уж і класне, але хтось переглянув і поставив лайк. Я вас дуже люблю і я це дуже сильно ціную. Всім дякую, що ви у мене є і завжди зі мною. І прошу вас, якщо вам не тяжко, то підписатись на мій канал Ігрулечка і поставити лайк. Всім дякую, що ви поставили лайк і підписались на канал. Хто це зробив. Але хто теж просто подивився, той теж дякую. Бо я всіх люблю, хто дивиться, або хоча б ставить лайк, ну, хоча б дивиться, або ставить лайки, або підписується. Я вже обожнюю своїх підписників, це самі найкращі люди. Всі мої, хто мене дивиться, хто мене, ну, любить по критеріях, знаєте, яких? Я знімаю класно, отаке. Ой, я нічого не... Піцабокс Так, все, я у відпустку. Я вже не працювався. <laughs> Все, я у відпустку. 1100. А вам не жирненько, запитаннячко? Так, так, сток, сток, сток. Відкриваємо подаруночок. І там має бути мебель для мого домика. Спінер? Я краще продам. Я краще продам. Cancel. Я можу купити цей новорічний. Знаєте, це як кейсики відкривати. Давайте. Вийдете. Open. І що мені випаде? О! Забираю. Ні, ні, це слишком дорого. Та дайте мені пройти. Ой. Ніхто без мене не може нічого зробити. А як вони сюди її проштовхнули? Вона ж не пожарена. Піца ця. Ладно, все, хай розбираються самі, я у відпуску. Я не можу працювати. Все. Ого, машина стала без релайта. В. Кстати, у нас сьогодні багато снігу випало, дуже багато. Я недавно ходив гуляти, там вообще, блін, дуже багато снігу. Це дуже, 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 дуже прикольненько. Ой, Edit. Побудувати. Дивіться, який світильник дому. Світильник дому. О, це мій домик. Дивіться, який красивий. Я закриваю вікна, закриваю двері. Все, і я відпочивати. Можна якось мені? Блін. Ладно, все, я спать. Я б хотів би з вами зараз порозмовляти. А вообще, як у вас справи? Ну, я розумію, що ви щось. У вас може бути щось погано, може щось бути гарне. Але можете написати в коментарях, якщо як у вас справи. Я вас так сильно нічого не прошу, чесно. Я прошу тільки Хоча б переглянути, хоча б переглянути. Можете написати, хоча б перегляньте відео. Ну, якщо і ви це не можете, ну то буває. Але ви все одно самі краще, що звернули хоча б увагу на це відео. Я всіх люблю вас. Ви як моя родина стали. Як моя родина. І ви не просто мені якась, ну, типу, незнайома людина. Ви мені чесно, як родина. Як родина. Я вам зараз готую піцу. Ой, у мене все залагало, залагало, залагало. Так, так, та куди ти? А-а-а-а-а. І сама тебе не лякає, бо я її чекаю. А погода на вулиці свари. Ладно, надіюсь, що ця пісня не під авторськими правами, бо у мене, кстати, досі не виявлено, слава Богу, жодної проблеми з авторськими правами. То і слава Богу, якщо чесно казати. Ой. Ну, що я вам можу сказати? Ви, якщо чесно, то найкраще. Ну, мабуть, ми на цьому будемо прощати. Всім дякую увагу, всім дякую, що ви подивились моє відео. Що ви і ти навіть, хто зараз додивився до кінця, поставиш лайк, то це добавить до мого каналу плюс одне любов до підписників, любов до тебе. Я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Всім дякую, що ви мене дивитесь. Всім дякую за увагу. Всіх люблю і всім па-па. З вами був, як завжди, канал ігруlichka. І всім па-па!